Більш детально про модуль пасивного охолодження. Ось ми зняли три кришечки, і він перед нами як на долоні. От ми бачимо трубки в росі, тобто зараз конкретно він працює в режимі пасивного охолодження. Теплообмінник, якщо видно, теж в росі. І ця трубка теж в росі. Далі всі трубки утеплені в каучукову теплоізоляцію, тобто роси вже немає ніде. І охолоджена вода за допомогою тільки циркуляційного насосу потрапляє в теплообмінник після вентиляційної установки. Вентиляційна установка виробництва компанії Mitsubishi Electric Lostei. Дуже якісні складові, тобто клапани Honeywell, теплообмінник Alfa Laval. Завдяки цьому модулю пасивному охолодженню будинок площею 178 квадратних метрів навіть при температурі плюс 35 на дворі забезпечує достатньо комфортні умови перебування. Тобто при плюс 35 на дворі всередині приміщення підтримувалась температура 22-23 градуси.